Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Президент Зеленський напередодні перебував із візитом у Британії, уночі у Франції і сьогодні у Брюсселі. Саме так голова держави працює на перемогу, та водночас, очевидно, не усі таким ходом подій задоволені. Найбільший успіх президента не подобається Порошенко і його соратникам. Так уже зовсім не дивно, що прихильники екс-президента намагаються нівелювати дипломатичний успіх чинного президента. Вони оскаржують слова президента про те, що він став першим президентом України за всю історію україно-британських відносин, якого вшанував своєю аудієнцією британський монарх. До обговорення долучився навіть депутат ІС В'ятрович, який також безпідставно поставив під сумнів слова президента. І ніби не треба вважати, який Зеленський молодець, і що взагалі він не перший, кого приймав британський монарх і Конгрес Штатів. Якщо цікавить історична правда, то президент Ющенко мав зустріч із королевою в атлантичній установі Четем Хаус, президент Порошенко просто рукостискання у Уельсі на саміті НАТО. А учора справді була перша офіційна аудієнція президента України в королівській резиденції. Окремих зустрічей з монархом, а не просто фотографії рукостискань, ні в кого раніше не було. Тому слова Зеленського повністю відповідають історичній правді, написав у мережі політик Лещенко. Так уперше за історію наших відносин президента України офіційно прийняв у себе король Великобританії. Саме тому ми бачили безпрецедентно високий рівень зустрічей президента України. Демонстративно підкреслювалося те, що на сьогодні Британія не лише була, а вона є і буде продовжувати бути найпотужнішим партнером України у цій боротьбі за свободу і демократію. Але тим, хто потребує лише політхайпу та піару, цього не зрозуміти. Не зрозуміти їм і те, чим саме обернеться візити та перемовини Зеленського з іноземними лідерами. Важливо, що зараз будь-який візит президента України на захід до наших партнерів приречений лише на успіх. Це свідчення того, що на сьогодні дуже міцна проукраїнська коаліція, свідчення високого рівня довіри до України і прагнення, звичайно, у будь-який спосіб допомогти нам перемогти. Сам президент Зеленський, коли виступав у критерії своїх закордонних візитів, чітко сказав: «Я буду відвідувати будь-яку столицю, щоб досягти таких цілей – зброя, санкції чи гроші». Тобто, власне, якраз візит до Лондона показав, що ці цілі ми досягаємо. Тобто ми зараз отримуємо новітні види зброї, зокрема можливість отримання літаків чи винищувачів. Окрім того, крилаті ракети дальністю до шістсот кілометрів – це теж надзвичайно великий прогрес. Варто акцентувати, у Лондоні, в парламентах, у Єлисейському палаці, Європарламенті та Єврораді велика кількість людей. Усюди президента зустрічали оплесками, двічі грав гімн України. Наразі уже більшість перших сторінок провідних ЗМІ присвячені Зеленському до Британії, що описують його як потужний, екстраординарний та героїчний. Уже Шольц і Макрон, що колись важко було уявити, заявили, що приведуть Україну до перемоги разом з іншими союзниками, а Росія не повинна перемогти у цій війні. Отож, Зеленський чітко показав позицію України, чітко підтвердив нашу здатність і спроможність боротися до перемоги. А поки когось там дуже сильно бомбить, ми й надалі працюватимемо на перемогу і наближаємо її. Адже зараз найголовніше саме це, а не аж ніяк політамбіції. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.